Вже більше року український народ живе в умовах жорстокої, брутальної, повномасштабної війни, що перекроїла життя на до та після, остаточно зруйнувавши наш порядок, плани та мрії. Але водночас російській воєнній агресії вже дев'ять років. Війна розпочалася, відколи Московія, ховаючись за гібридною інвазією, в дві тисячі чотирнадцятому році анексувала Крим та окупувала частини Донецької і Луганської областей. Тогорічне широкомасштабне вторгнення стало кульмінацією війни, що точиться уже дев'ять років. Нічого не знаючи про військову справу, не маючи жодного життєвого досвіду з будь-якою зброєю, сотні тисяч людей пішли добровольцями до Сил оборони України та стали на захист своєї української землі. Мільйони об'єднались для підтримки армії та держави, рятуючи життя та здоров'я кожного українця, чи то воїна, чи звичайної людини. Упродовж останнього року кожен зробив свій внесок у спротив військовим злочинам агресора, захищав Україну зі зброєю в руках, донатив на потреби війська, рятував людей з-під завалів після обстрілів, займався волонтерством, протидіяв рашистській дезінформації, лагодив критичну інфраструктуру, підтримував бойовий дух воїнів та тих, хто поруч і кому важко. Серед таких людей і наш вільнянський герой, серйозний, зібраний та завжди чітко налаштований Віктор Кравченко, а за сумісництвом мій дідусь. Моїм друзям поталанило з ним познайомитись ще до повномасштабного вторгнення, коли він, опікуючись патріотичним вихованням підростаючого покоління Вільнянщини та зацікавившись спілкуванням з молоддю нашого краєзнавчого гуртка, погодився допомогти їм у здійсненні заповітної мрії. А я його знаю від початку свого життя. Завжди зібраний, організований, серйозний, але водночас добрий, лагідний та з почуттям гумору. Кравченко Віктор Іванович народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в сім'ї робітників у невеличкому містечку Запорізької області, місто Вільнянськ. У семирічному віці розпочав навчання у Вільнянській школі номер один, а продовжив його вже у середній школі номер чотири. У старших класах на уроках вчителя Ткачова Дмитра Петровича, колишнього військового, зацікавився цією нелегкою справою. Як згадує Віктор Іванович,
Вчитель був військовим Дмитро Петрович Ткачов. І завдяки йому я вибрав шлях військової справи.
Багато він зі мною проводив занять з військової підготовки, стрільби. І завдяки йому я після закінчення школи вибрав стежку військової людини.
Звичайно ж, зустріч із такою сильною духом людиною, як вчитель початкової військової підготовки, не змогла не зробити своєї справи. І Віктор Іванович забажав стати саме артилеристом, як і його наставник. Ще за тих часів своєї служби отримав прізвисько «Хохол». Зрозуміло, з яких причин воно до нього приліпилось.
У дві тисячі чотирнадцятому році, як у командира гармати, в мене був позивний. Позивний в мене був Хохол. Цей позивний у мене ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, з тих пір, як я розпочинав свій військовий шлях артилериста. Цей позивний мені надали ще в ті роки мої товариші військовослужбовці, які зо мною проходили на той час службу.
Пригадує пан Віктор. Через чотири роки, не закінчивши навчання з особистих причин, нашого героя перевозять до Закавказького військового округу, де він продовжив свою службу до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Того ж року, після армійської буденності та вже маючи сім'ю, Віктор Іванович розпочав мирний трудовий шлях на вільнянському підприємстві, відомому на весь Радянський Союз, заводі імені Тараса Григоровича Шевченка. Мирне життя тривало майже тридцять років. дві тисячі чотирнадцятий рік. Початок російсько-української війни. Віктор Кравченко не з тих, хто сидів би та чекав на поклик побратимів. Навесні пішов добровольцем до військкомату, але у зв'язку із віком йому було відмовлено в мобілізації. Будучи ярим патріотом своєї батьківщини та маючи військовий досвід, не зміг довго залишатися осторонь. Оббиваючи поріг районного військкомату, він все ж таки свого добився і у серпні того ж року вступив до лав української армії. Зі спогадів пана Віктора.
Початок російсько-української війни в чотирнадцятому році розпочався навесні. Але було багато незрозумілого, і тому З самого початку я до воєнкомату не звертався. Влітку, коли на територію України зайшли російські війська, я звернувся до військкомату, де мене знову поставили на військовий облік і з другої спроби призвали до лав Збройних сил України. Службу проходив в п'ятдесят п'ятій окремій артилерійській бригаді Запорізька Січ. На той час майже всі люди були резервістами і призвані з гражданки. Кадрових офіцерів тільки були офіцери, командир батареї і старший офіцер батареї. Тому люди прийшли за покликанням. Побут на той час був, ну, можна так сказати, не дуже добрим. Але згодом все наладилось. І вже до кінця п'ятнадцятого року, завдяки волонтерським підтримкам і бійцям, і родинам, були майже забезпечені всім необхідним.
У складі гаубичної артилерійської батареї п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» Віктор Іванович був більше року і був закріпленим за сто п'ятдесятидвохміліметровою гаубицею «Мста-Б», якій було надано ім'я «Анюта», яке було написане на лівому захисному крилі. Саме разом із нею пан Віктор брав активну участь в обороні Волновахи та Донецького аеропорту.
Гармату, на якій я проходив службу і воював у дві тисячі чотирнадцятому році, названо було Анютою.
Чому так? Тому що жінку звали Анютою. І у кожного командира гармати гармата називалася так, як звали його жінку. Потрапивши в зону бойових дій, спочатку під е, Тельмановський район, район міста Волновахи. Прикривали ми е, такі міста, як Гранітне, Старогнатівку, е, через які проходила річка Кальміус. Але уже з жовтня місяці, коли наче почався тиск на Донецький аеропорт, мою батарею було перекинуто під Донецький аеропорт, де ми допомагали кіборгам обороняти саме новий термінал. Обороняли ми його аж до січня місяця, поки будівля не впала.
Ділиться спогадами Віктор Іванович. На жаль, в нелегких військових буднях бригада потрапила під зустрічний обстріл, але, на щастя, всі залишилися живими. Лише Анюта трохи постраждала, відірвало праве захисне крило. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Віктор Кравченко був звільнений у запас, повернувся до Вільнянська та продовжив жити майже мирним життям, подумки постійно повертаючись до своїх побратимів, що залишились на Донецькому напрямку. Разом із товаришами-ветеранами АТО створили спілку для організації допомоги військовим та їх родинам.
Після закінчення проходження служби в п'ятнадцятому році я звільнився. Прийдучи додому, ми зібралися з хлопцями, такими ж ветеранами АТО, і вирішили зробити спілку ветеранів. Для цього було вибрано ініціативну групу, де мене вибрали як заступника голови спілки, яким я являюсь і по теперішній час. Спілка займається допомогою ветеранам АТО ООС, вирішенні всіх питань Як по лікуванню, так і юридичних, земельних, підтримки, підтримки сімей військовослужбовців і так далі. Але, враховуючи таку як політичну і багато обставин, спілка займається ще вихованням воєнно-патріотичного бачення у шкільних заходах, у культурно-масових заходах, спортивних заходах, як на території міста, так і колишнього Вільнянського району, де нас дуже добре всі знають.
Як член Вільнянської міської спілки ветеранів АТО, Віктор Іванович бере активну участь у патріотичному вихованні учнів Вільнянської та інших територіальних громад і є частим гостем патріотичних заходів у закладах освіти та культури. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року путінська Росія поставила собі за мету знищити Україну, деукраїнізувати нашу державу, спопеливши саму ідею бути українцем та позбавивши нас права бути тими, ким ми є, права на саме життя. Але прорахувались, не взявши до уваги той факт, що в кожного з нас закладений ген патріотизму та гідності, честі та свободи. Тому, ще передчуваючи біду напередодні цього трагічного для нас всіх дня, двадцять третього лютого, Віктор Кравченко прийшов до військкомату.
Я зайшов до воєнкомату, де вже потихеньку збиралися списки резервістів оперативного резерву. Але двадцять четвертого вже зателефонували з воєнкомату, я прибув туди і мене направили в цей же день в обласний воєнкомат. З обласного воєнкомату я вже двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого лютого, був уже в Новосьолках Донецької області, де потрапив в п'ятдесят четверту бригаду, де служу і по сей день. Отак для мене почалась ця війна.
Так, у віці п'ятдесяти восьми років Віктор Іванович був прикомандирований до п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імена гетьмана Івана Мазепи, отримав у підпорядкування ер ес зе о «Град» та вже зранку двадцять п'ятого лютого вирушив на Донецький напрямок. В перші місяці повномасштабної війни йшли тяжкі бої, дні летіли один за одним. Хоробрих воїнів України ні на мить не залишали думки про вільну українську землю, безпеку рідних та впевненість у правильності дій кожного чоловіка – боронити батьківщину. В один з таких днів у нерівному бою командир гармати Віктор Іванович втратив бойову одиницю та, на жаль, свого побратима. Щільний вогонь противника не давав змоги забрати тіло друга декілька днів, але стійкість духу та хоробрість пана Віктора допомогли йому повернутися на це кляте місце та забрати тіло воїна-героя, товариша, полеглого у бою. Подальші військові дії Віктора Кравченка вже відбувалися на самохідній артилерійській установці два ес три «Акація» сто п'ятдесятидвохміліметровій САУ на прізвисько «Кракен». Таке ім'я хлопці присвоїли установці після випробувань на повному ходу. Швидке пересування по рідній землі залишало позаду лише кубарі чорного диму, який валив звідусіль. На сьогодні Віктор Іванович Кравченко продовжує брати участь у нерівній боротьбі українського народу проти російської навали. дві тисячі двадцять другий рік дуже складно описати словами. Емоції та спогади перешкоджають висловленню головної думки та підбору правильних слів. Але Віктор Іванович встигає знімати профорієнтаційні патріотичні відеоролики з передової для школярів Вільнянщини та, як кажуть його рідні, щохвилини кошмарити орків. Напевно, ми самі не повністю усвідомлювали, на що здатні, каже Віктор Кравченко.
Наразі настрій у бригади добрий, всі бажають вийти на кордони дев'яносто першого року, здобути перемогу, а молодому поколінню побажали б натхнення в навчанні і більш військово-патріотичного наснаги.
Ці дев'ять років, які ми прожили та проживаємо, і є вирішальними в нашій історії. Тому що за ці дев'ять років Україна утвердила себе як незалежна держава. Тому що держава насправді здобувається не підписами на паперах. Вона здобувається та стверджується страшною ціною. Україна з лютого дві тисячі чотирнадцятого року платить цю страшну ціну, про яку ми не маємо права забувати.
Віктор Іванович Кравченко – мій дідусь, мій герой, як і мільйони таких тихих героїв наразі творять нашу історію. Ми ж своєю боротьбою, сміливістю та стійкістю привертаємо увагу світу і показуємо, що лише такий світ здатний на краще життя. Зло ж приречене на поразку. Навіть якщо ця поразка станеться не завтра, життя обов'язково переможе.
Yeah, за окном война, ты спросишь, или тяжело? Отвечу, ну да. А ты как-то держись, моя любимая страна. Мы обязательно встретимся возле большого костра. Слава Україні, слава українському народу. Тут мій рідний дім, тут моя улюблена природа. Залишаємось на місці, поруч брат Рома. Попиздили всі воювать, бо не сидиться дома. Вам не понять, будем воевать. Тут никто не боится, тут даже некого пугать. Я, как обычно, на связи, ну да, здорово всем. Открываю консерву, рядом А К сорок сім. Yeah, моя рідненька, ненька, не похиляй голову, відбудуємо потихеньку. Швидко всі порозбігались, в валізах тягнуть гроші. Що там, мужики, как идут дела в Польше? Кратко, привет моим пацанам с десятка. Где здравый движ, я не знаю, тут загадка. Но без сарказма, больше дела, меньше слов. Сердце болит за Мариупольский Азов. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Слава Україні!
Да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Да запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Да запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Да запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.